Історія – це не лише підручники й дати. Це загадки, які досі чекають відповіді, зниклі цивілізації, таємничі смерті, легенди, в яких більше правди, ніж вигадки. Ми відкриваємо справи, що століттями залишались закритими. Античність зазвичай асоціюється з Римом, Грецією чи Єгиптом. Проте поза межами цих великих імперій існували десятки дивовижних держав, які нині пам'ятають хіба що фахівці. Їхня влада могла охоплювати цілі регіони, їхні правителі укладали союзи та вступали у війни з велетнями свого часу, а спадщина й досі прихована у, у хроніках і знахідках археологів. Сьогодні ми згадаємо чотири приклади: Галатію в центрі Малої Азії, заможну Согдіану на перехресті Великого Шовкового шляху, Нумідію, царство вершників у Північній Африці та загадкову конфедерацію муїсків у Південній Америці. Звідки вони постали, куди зникли і чи залишили по собі бодай якийсь слід. Як завжди, буде захопливо. Галатія, мабуть, найбільш несподіваний кельтський уламок античного світу. Коли ми чуємо слово «кельти», одразу уявляємо Британію, Ірландію чи Галію. Проте у другому столітті до нашої ери один із союзів племен опинився в самому серці Малої Азії. Як вони туди дісталися? Усе почалося з великого кельтського переселення. Після завоювань Олександра Македонського і занепаду його держави кельтські племена з Дунаю рушили на Балкани. Вони спустошували Грецію, облягали Дельфи та доходили аж до Фракії. Частина цих племен, очолюваних Бреннаном, Леонорімом і Лутарієм, переправилася через Босфор за запрошенням місцевих правителів, які прагнули використати войовничих кельтів як найманців у боротьбі з сусідами. Спершу галати справді служили грізною силою в арміях Віфінії, Пергаму та Селевкідів. Але згодом вони відчули смак нових земель і захопили центральне плато Малої Азії. Оселившись серед пагорбів і степів, вони підкорили місцеве населення і розділили території на три племінні округи – тектоцагів, трокмів та толістобогів. Так постала Галатія, Особливість цієї держави полягала в тому, що вона залишалася кельтським суспільством у центрі елліністичного світу. Галати берегли свої звичаї, культ війни, владу племінної знаті, жреців, схожих на друїдів. Водночас вони активно торгували, укладали союзи і поступово переймали грецьку мову та культуру. Для греків вони залишалися варварами, проте варварами цілком цивілізованими. Відносини з сусідами були напруженими. Галати неодноразово нападали на прибережні міста Малої Азії, збирали данину з Пергаму і навіть загрожували узбережжю Егейського моря. У відповідь цар Пергаму Аттал перший завдав їм кілька нищівних поразок і отримав почесне звання рятівника Еллади. Та попри це, галати зберігали силу і залишалися вагомою військовою силою, з якою змушені були рахуватися всі. До шостого століття до нашої ери Галатія перетворилася на своєрідний буфер між могутніми державами Селевкідами, Пергамом, Понтійським царством і пізніше Римом. Галати могли виступати як союзниками, так і супротивниками, залежно від політичної ситуації. У сто вісімдесят дев'ятому році до нашої ери, під час Галатської війни, римляни завдали остаточної поразки кельтському війську поблизу їхньої столиці Анкари. Відтоді Галатія фактично опинилася в залежності від Риму. У першому столітті до нашої ери галати підтримали Рим у війнах проти Мітрідата Понтійського. За цю вірність вони отримали формальну автономію, а їхні правителі навіть здобули титул царів Галатії. Проте це не вберегло країну від поступового включення до складу Римської держави. У двадцять п'ятому році до нашої ери останній цар помер, не залишивши спадкоємців, і імператор Август офіційно перетворив Галатію на провінцію Риму. Втім, Галатія залишила помітний слід в історії. Кельтська присутність у Малій Азії зберігалася протягом кількох століть. І навіть у період раннього християнства місцеві мешканці пам'ятали про своє походження. Апостол Павло адресував своє відоме послання до галатів саме у цей регіон.
Для перших християн слово «галати» означало кельтів, які жили серед греків і римлян. Археологічні дослідження підтверджують, що кельтські елементи в озброєнні та поховальних звичаях зберігалися в Галатії ще тривалий час. Наш наступний герой – Согдіана. Це була не єдина держава, а радше мережа заможних міст держав у самому серці Центральної Азії. Її території простягалися між Сирдар'єю та Зеравшаном, а головними центрами стали такі міста, як Самарканд, давня Мараканда, Бухара, Пенджикент, Кеш, що нині зветься Шахрисабз, та ще низка інших. Саме ці міста зробили Согдіану однією з ключових ланок Великого шовкового шляху. До речі, про Самарканд у нас уже є окреме відео. Витоки цих поселень сягають глибини першого тисячоліття нашої ери. Археологічні знахідки свідчать, що вже тоді, в оазисах Ферганської долини та на землях уздовж Зеравшану існували укріплені поселення з розвиненою іригацією і торгівлею. Родючі ґрунти та вигідне розташування на перехресті торгових маршрутів зробили Согдіану багатою і привабливою здобиччю для завойовників. Олександр Македонський називав Мараканду перлиною Сходу, і її фортеці довелося брати штурмом. Унікальність Согдіани полягала в тому, що це була передусім торгова цивілізація. Согдійські купці впродовж століть домінували на караванних маршрутах, пов'язуючи Китай, Індію та Персію. Саме вони були головними посередниками в торгівлі шовком, спеціями, сріблом і кіньми. Їхня мова согдійська, яка належить до іранської групи, стала своєрідною латинню шовкового шляху. Її сліди знаходять у документах від Персії до Китаю. Міста Согдіани були космополітичними. У різні періоди тут жили іранці, скіфи, тюрки, індійці, китайці, а згодом і араби. Самі согдійці вирізнялися гнучкістю. Вони легко переймали іноземні культурні елементи, проте зберігали власну ідентичність. У мистецтві Пенджикента археологи знаходять настінні розписи з сюжетами з індійських епосів, іранських міфів і навіть буддійських історій, справжній культурний сплав.
Відносини з сусідами були непростими. Спершу Согдіана потрапила під владу ахеменідів, згодом її завоював Олександр. Після цього вона переходила від селевкідів до Кушанської держави, від ефталітів до тюркських каганатів. Проте за будь-яких режимів согдійські міста зберігали відносну автономію. Надто вже вигідним було мати під рукою купців, здатних поєднувати імперії з віддаленими ринками. Однак саме культурна гнучкість зіграла подвійну роль. Основного удару завдали арабські завоювання у сьомому столітті. Після жорстоких повстань Самарканд і Бухара були підкорені халіфатом. Согдійську мову витіснила перська, а еліта швидко перейшла в іслам. З часом согдійці розчинилися серед інших народів таджиків і узбеків. Та їхній слід в історії надзвичайний. Саме согдійці принесли буддизм із Індії до Китаю і першими завезли туди шовк. Їхня мова вплинула на формування тюркської писемності. А багато з міст, як от Самарканд і Бухара, існують і сьогодні, нагадуючи про торгову велич давньої Согдіани. Але це все ще Близький Схід. Давайте трохи змістимось за межі історичного мейнстриму. Нумідія – це держава, яка постала в Північній Африці у другому столітті до нашої ери на територіях сучасних Алжиру та Тунісу. Для античного світу вона була відома передусім як батьківщина видатної кінноти, яка прославила нумідійців як одних із найкращих вершників давнини. І спершу Нумідія не була єдиною державою. Тут проживали племена, родинний зв'язок яких із сучасними берберами досі остаточно не підтверджений. Їх об'єднувало кочове або напівкочове господарство, утримання худоби та життя в гірських і степових районах Магрибу. Міста траплялися рідко, і головну роль у суспільстві відігравали родоплемінні об'єднання. Проте саме це суспільство дало світу унікальну військову силу, легку кінноту, що діяла без сідла і без вудил. Нумідійські вершники керували кіньми за допомогою голосу та палиці, а в бою були блискавично швидкими. Раптовий напад, шквал дротиків і таке ж стрімке відступ – класична тактика кочової кінноти.
Спершу Нумідія входила до сфери впливу Карфагену. Нумідійська кіннота брала участь у численних війнах карфагенян, зокрема й у походах Ганнібала. Полібій зазначав, що саме нумідійські вершники не раз рятували карфагенян від повної поразки. Проте з часом нумідійські царі почали вести власну гру, маневруючи між Карфагеном і Римом. У двісті другому році до нашої ери, після завершення Другої Пунічної війни, цар масилійців Масінісса уклав союз із Римом. Він об'єднав розрізнені племена і фактично створив єдину нумідійську державу зі столицею в Цирті, колишньому фінікійському місті. Це стало епохальною подією. Вперше з кочових союзів постала централізована берберська держава. Масінісса провів політику осідання кочівників, заохочував розвиток землеробства та будівництво міст, але головне, зробив Нумідію важливим союзником Риму в північноафриканському регіоні. Проте ця дружба не завжди була безконфліктною. Після смерті Масінісси його нащадки неодноразово втручалися в римську політику. Найвідомішим серед них став цар Югурта. Його війна з Римом наприкінці другого століття до нашої ери стала однією з визначних подій тієї доби. Югурта вміло вів бойові дії, підкуповував римських сенаторів і впродовж кількох років стримував натиск римських легіонів. Однак зрештою зазнав поразки від Гая Марія і був зраджений своїм союзником, царем Мавританії Бокхом. Після Югурти Нумідія ще деякий час зберігала формальну незалежність, проте поступово перетворювалася на залежного союзника Риму. У першому столітті нашої ери частина її територій була включена до складу римських провінцій. А в сорок шостому році до нашої ери, після перемоги Юлія Цезаря над прибічниками Гнея Помпея в Африці, Нумідія остаточно увійшла до складу Римської держави. Чому Нумідія не змогла вистояти? Причина доволі очевидна – надто потужні сусіди. Спершу Карфаген, а згодом Рим неминуче втягували її у свої конфлікти. До того ж, місцева державність трималася переважно на харизмі окремих правителів, як от Масінісса. Без сильного лідера нумідійські племена швидко розпадалися, чим і користувалися римляни.
Попри це, Нумідія залишила помітний слід в історії. Нумідійська кіннота стала зразком легкої кавалерії. Її тактика суттєво вплинула на римське військове мистецтво та довгий час служила орієнтиром для багатьох кочових народів майбутнього. Археологи виявили залишки міст Нумідії, включно з Циртою сучасною Константиною, де й досі можна побачити сліди античної архітектури. Останніми гостями сьогоднішнього випуску стануть муїски, одна з тих доколумбових цивілізацій Америки, про які нині згадують нечасто, хоча в свої часи вони були не менш значущими, ніж ацтеки чи інки. Муїски жили на території сучасної центральної Колумбії, у високогірних Андах, на плато Кундінамарка та Бояка. Їхнє політичне об'єднання відоме під назвою Конфедерація Муїсків, що існувала приблизно з шостого по п'ятнадцяте століття. Головною особливістю цього утворення був союз племен і вождів, а не централізована держава в класичному розумінні. У муїсків було два головних центри – Баката на півдні, що нині є столицею Колумбії Боготою, та Хунза на півночі, сучасне місто Тунха. Окрім них існували й інші впливові вожді. Всі вони визнавали спільну культурну спадщину, але зберігали політичну автономію. Такий формат союзу надавав муїскам гнучкості. Вони могли об'єднуватися заради війни або торгівлі, але не підпорядковувалися жорстко одному політичному центру. Муїски здобули славу майстрів золотарської справи. Їхні ремісники виготовляли з золота, міді та різних сплавів, вражаючі прикраси та фігурки, що використовувалися як у ритуалах, так і як символи влади. Саме з муїсками пов'язана легендарна історія про Ельдорадо. Іспанці чули про обряд, під час якого вождь покривав своє тіло золотим пилом і занурювався в озеро Гуатавіта, приносячи жертви духам. Ця легенда була щедро прикрашена фантазією конкістадорів і перетворилася на символічний образ міфічного золотого міста. Економіка муїсків базувалася на сільському господарстві в умовах гірських долин. Вони вирощували кукурудзу, картоплю, кіноа, боби. Уміло використовували терасне землеробство та іригацію. Торгівля пов'язувала їх із сусідніми народами. Муїски обмінювали сіль, смарагди та тканини на тропічні продукти.
Вони фактично мали монополію на сіль і смарагди в регіоні, що забезпечувало їм значне багатство. На відміну від ацтеків чи інків, муїски не зводили грандіозних кам'яних храмів. Їхні священні місця здебільшого були пов'язані з природою, це були озера та пагорби. У релігійних обрядах зустрічалися й жертвоприношення, включно з людськими. Сусідами муїсків були народи андів і мешканці тропічних лісів, але серйозних конкурентів їхній конфедерації не існувало. Саме через це муїски не створили потужної військової системи. Їхні війни мали локальний характер і рідко виходили за межі плато. Ця особливість відіграла фатальну роль з появою іспанців. У тисяча п'ятсот тридцять сьомому році до регіону прибув Гонсало Хіменес де Кесада з невеликим загоном чисельністю близько восьмисот осіб. Попри чисельну перевагу муїсків, їхня політична роздробленість і слабка військова організація зробили опір малоефективним. Уже за кілька років конфедерація розпалася, а території муїсків увійшли до складу іспанської провінції Нова Гранада. Втім, спадщина муїсків не зникла. Їхні нащадки є частиною сучасного колумбійського народу. Багато географічних назв у цьому регіоні мають муїскське походження. Образи їхніх божеств і символіка золотих фігурок стали невід'ємною частиною культурної ідентичності Колумбії. У місті Богота розташований Золотий музей – унікальна установа, повністю присвячена ювелірному мистецтву муїсків. І варто пам'ятати, це далеко не всі маловідомі царства і цивілізації давнини. Вони зникли з мап, але не з історії. Їхні міста – руїни, їхні імена – тінь у хроніках. Але вплив живе й досі. Це не кінець. Це лише початок великого пошуку. Друзі, сподобалась вам ця подорож у світ забутих цивілізацій? Що вас найбільше вразило: легенда про Ельдорадо чи історія кочових царств? Напишіть свою думку в коментарях. Ставте вподобайку, якщо було цікаво. Не забудьте підписатися на канал і поділитися цим відео з друзями. У описі ви знайдете плейлист із усіма нашими історичними розслідуваннями. Дякуємо за перегляд і бажаємо вам знань, натхнення та яскравих відкриттів.